Що зараз намагається сказати Росія через своїх речників у православній церкві? Що е, всі релігійні спільноти в Україні, вони не мають благодаті, вони не мають е, сили, і це не священики, це самосвяти, єретики, розкольники, сектанти і так далі. Тобто зараз, коли Російська Федерація заходить на окуповані території, до речі, вона їх вже називає е, звільненими територіями, новими територіями. І, на жаль, е, мої, ну, я можу сказати, все ж таки, там, браття, да, але в російській церкві протестантській вони використовують цей термін і проводять, наприклад, семінари, там, як е, вести місію на звільнених територіях. Тобто, ну, яка вона звільнена і що це за місія? Це місія, коли спочатку йде чеченець з автоматом, а потім йде там пастор з, з Біблією. Е, це, ну, абсурд. Ось, і вони пропагандують і транслюють цей меседж, що у українських священників їх, в них немає сили, немає благодаті. Тобто український капелан, він також є в їхніми очима, їхнім меседжем, це людина, яка не має, не має сили, не має оцієї благодатної там енергії, да, яка має бути у священника. Вона не, не є легітимною.